Слава Україні! Ви на каналі KALUSH Trans, з вами Володя. Починаємо нове відео. Це відео почну з подяки. Подяка всім, хто долучався до збору на дрони. Дуже ми це все швидко зробили, зібрали, тому всім дуже-дуже велике дякую. І ще одна подяка тим, хто підписався на канал, тому що цього тижня підписалося навіть не тижня, а в перші дні роботи, в перші дні, коли відео вийшло. Підписалося двісті п'ятдесят людей. Це великі, велика кількість людей за пару днів, так що всім вам дякую за те, що ви підписалися. Ну і знову, ті, хто ще не підписався, то, будь ласка, підпишіться, вам ж не важко, а мені, ви бачите, дуже-дуже навіть приємно. Тому раз ви дивитесь це відео, то, то все рівно ви проводите, то часто підписуйтесь. Тут якісь підписники йдуть. О, бачиш? Ситуація така, під'їхали підписники, попросили мене витягнути, тому що на, на ярді забуксували. Зараз будемо пробувати лючком тягнути флетбеда. Рятувальна ситуація виглядає так. Е, зачепили еф сто п'ятдесят Раптор. І зараз ще мене будемо чіпати. Вся рятувальна операція пройшла успішно. До речі, з цими хлопцями під'їхав ще американець на пікапі, каже, одним пікапом ми тут не витягнемо. Каже, давай ще зачіпимо твоє Вольво. Ми зробили таку сцепку з двох машин, які витягують третю. І воно спрацювало, бо сам пікап буксував. Там близько до того трака, який застряг, теж було досить така погана ґрунт, що не було за що зачепитися. І якщо під'їжджав туди саме Вольво, воно теж буксувало. І тому іменно так вже три машини воно помогло. Тому нормально. <laughs> Добре, що, добре, що виїхали, радий, що сьогодні зміг допомогти хлопцям. Тому все нормально. Хто так танцює? Хто? Ну? З головою не вдарся.
Так, Валтер деколи ще робить такі танці. Сьогодні п'ятниця, вже майже кінець тижня. Цей тиждень в мене такий, я вдома, не виїжджав нікуди. Працював цього тижня з дому. Що цікаве відбувалося цього тижня? Вчора пройшов аукціон Тейлор Мартін. Досить дорогий аукціон був. Я поміг двох людям, двом людям купити там траки, але ціни, хочу вам сказати, дуже суттєво піднялися там в порівнянні з тим, що було місяць тому. Трохи буду показувати дорогу, тому що вам цікавіше дивитися на дорогу, а не на мене. Ціни вчора були такі. Peterbilt Classic двадцять четвертого року, пробіг дев'яносто тисяч. Можна сказати, нова машина, всі гарантії, все це на, з Камінсом двигуном, вісімнадцятка коробка і е, вісімнадцятка коробка дев'яносто тисяч миль. Е, е, пройшов, ага, так, він пішов за сто вісімдесят п'ять тисяч, здається. Хочу вам сказати, що дуже-дуже навіть багато. Ціна досить висока, але знову-таки, якщо порахувати, яка це машина, brand new Peterbilt, Classic, довгий худ, Cummins, вісімнадцятка коробка механіка, це, ну, то, що хлопці наші люблять, особливо коли їздять з оверсайзами, з овервейтами, ну, така машина тягне будь-який вантаж. То сто вісімдесят тисяч і маєте фактично нову машину. Тепер далі по цінах по фрейтлайнерах. Фрейтлайнери вчора були двадцять перший рік. Пробіг чотириста, від чотириста шістдесят, там чотириста сімдесят до п'ятсот, ну, п'ятсот, там майже шістсот, там п'ятсот сімдесят і далі. То ціни так само були досить високі, сорок п'ять, деякі йшли сорок три, деякі йшли сорок дев'ять. Але одне зауваження, що це не з Пенске, це з звичайних компаній, правда, з однієї компанії, тому що всі були одного кольору. І е, вони були на оригінальних колесах і всі були з і пі ю-шками. Тепер трошки попробуємо проаналізувати, що так все відбувається, чого такі ціни на траки так сильно виросли. Е, я так думаю, що це то, що йде кінець року. Е, кінець року, крім того, що це, ну, кінець року як року, це ще кінець податкового року.
Всі готуються вже до того, щоб платити податки на початку наступного року за цей рік. І відповідно, коли ти купляєш трак на компанію, тобто ти списуєш потім ці траки від податків. Ну і вже люди почали багато готуватися до цього і почали скуповувати траки. Цього року, в кінці року, так в принципі кожен рік, в кінці року завжди траки виростають в ціні. Саме кращі, самі нижчі ціни, то що я так зазвичай бачу, це весна, десь на початку літа. Ціни тоді такі самі-самі адекватні. Прикол такий, що люди зараз, от всім кажуть, ціни піднялися на траки, так? Але це не означає, що люди перестануть купляти траки. Мені здається, що ціни зараз все рівно будуть ще більше рости, тому що ближче до кінця року ще більше будуть купляти траки, тим більше Трамп прийшов до влади. І в людей багатьох іменно з тракового бізнесу йде надія на те, що з'явиться більше роботи. Хоча як буде насправді, будемо бачити. Тому, ну, подивимося, що буде зараз. Ще через тиждень буде один аукціон, потім там має бути ще пару аукціонів. Цього року ще будуть аукціони, то буду вам розказувати, показувати, що по чому. Можливо, комусь потрібна допомога в купівлі траку, то телефонуйте. Зараз їду на ярду. Їду на ярду, тому що е, триває ще ремонт мого трейлера. <clears throat> Там так механік е, працює десь колись. Один день е, нічого не робив, бо вітер був, другий день нічого не робив, бо дощ падав. Ну, він так би робив собі якусь там свою роботу, а мається на увазі саме з моїм трейлером нічого не робив. І через те вже так ремонт трейлера затягнувся на два тижні. Хоча, по ідеї, мало бути там на три дні. Ну, але нічого, зараз потрошки вже закінчиться цей ремонт. І трейлер буде готовий до виїзду в дорогу. Ще у нас на ярді сказали, що йде ремонт покриття, мають щось там робити з дорогою, там, де, саме там, де я паркую свої траки. І нас попросили перепаркуватися. Зараз подивлюся, як це буде відбуватися. <laughs> Заодно і Volvo перепаркую. Ну і подивимося, що там буде з тими, з тими трейлерами, які там постоять. Тому що моїх трейлерів зараз там ж нема багато, всі траки в рейсі. Получається, Volvo і той трейлер, який ми ремонтуємо. Але там є такі хлопці, що полишали трейлера вже давним-давно, і ті трейлера вже там травою поросли, вже в землю позалазили. Як вони будуть ті трейлера тягати, я не маю поняття. <laughs> На ярді тут поробили капець, бетонів понаставляли, щось страшне відбувається. Механік сидить на даху.
Ну і трейлер вже набув якогось вигляду <laughs> нормального. Ну і все, є, з'явилася вже проводка. З'явились шланги. Дах вже трошки з'являється. Так що все йде зовсім зовсім навіть непогано. Сашка приїхав на ярду на жовтому траці ем ем ем. Буде перетягувати так само трейлера, тому що, видно, вже подзвонили йому, щоб забирав звідси машину. Воно тут трошки незручно зараз буде, тому що всіх перепаркували в один ряд. І тепер вже мої траки не стоять один біля одного. А буде так, що зараз тут поставлю один трак, один трейлер. Сюди зараз ще переженемо той трейлер, який ремонтуємо. І з цього боку вже нема місця. Там далі зараз деякі хлопці приїдуть з рейсу, там їх перепаркуємо. І все, ми вже будемо розкидані по всій ярді. Але нічого, маю надію, що це буде тимчасове явище, тому що потім все рівно треба буде якось паркуватися, так щоб нормально було. Тут дивлюсь, хлопці приїхали, мають такий сервісний трачок. Я так думаю, що десь в ближчому майбутньому нам теж щось треба буде таке замутити. Тому що реально вже є необхідність в чомусь такому. Тут вирішив трошки допомогти. Ми вже позабивали всі ніти, так називаються цвяхи, закльопки. Е, все поставили, тепер е, механік ще герметиком проходиться по швах, щоб ніде нічого не затікало. І все. Ще лишається потім там частина проводки, тому що проводка так само була обірвана. Приїхала сто сімдесят сьома Каскадія з рейсу. Е, засвітився check engine. Якийсь код, що щось там комп'ютер не може записати. Ну, зараз водій віджене Каскадію на шапу до хлопців рвіки. А я тут зараз буду займатися ще тим трейлером, його треба перегнати. Хочу сказати, що досить швидко заповнили цю ярду траками, тому що ще два місяці тому, тому тут стояло буквально пару траків. А зараз така історія вже, що Скоро не буде де, де паркуватися. Що траковий бізнес в Чикаго росте. Зараз перепарковую трейлер. Якраз зараз паркуватися. Все, щось я вже втрачаю навики паркування. <laughs> Я подивлюсь, що роблять повороти ззаді, бо казав я, що щось там мало робити. Тут у нас чудеса, дріт висить, а поворот робить. <laughs> Тут дріт висить, поворот не робить. Але тут же роблять поворот. І навіть вверху щось там світиться. Хоча може і ні. Ну, то й добре. Зараз їду на шапу, подивлюся, що там хлопці продіагностували, що там відбувається з тим моїм траком, що світиться check engine. Тому що Google говорить одне, а комп'ютер може показати інше. Так що зараз подивимося, розберемося, що до чого. Ігор підключив комп'ютер, зараз покажу, що показує. На цьому траці я вже міняв цей сенсор. Це exhaust manifold сенсор. Показує тиск вихлопних газів. І зараз так виглядає, що це може бути цей другий сенсор, а може бути, що знову той самий сенсор. Так що така історія. Зараз розберемося точно, який сенсор. Там багато роботи нема, тому що він тут легко міняється. Єдине, що треба точно знати, який, щоб не купляти два сенсори. Все, визначили, який сенсор поломаний. Зараз поїду до ділера, куплю. Ігор ще зараз приїдеться, адаптує боковий сенсор безпеки, тому що він щось там не показує добре це. Чи є збоку якась машина, чи нема. І все. Так що завтра цей ремонт закінчимо. Зараз їду додому, тому що завтра Матвій день народження. Треба готуватися, щось там треба купити. І далі. Їду зараз на ярду, верніше на шапу в Варвікий. Треба поміняти той сенсор, що вчора купив. Ой. Сенсор шістдесят доларів вчора коштував ділера. Це моя ціна на мій аккаунт. Тут такий прикол, що кожен аккаунт має свої ціни. Маєш дуже добрий аккаунт, можеш мати дуже добрі ціни.
А коли просто приходиш купляти, то трохи дорожче деколи виходить. Але знову не завжди. Тому що вчора там один водій купляв фільтр в кабіни в ділера десь там в дорозі, то одинадцять доларів так само заплатив, як я тут заплатив на свій аккаунт. Так що ціни там не завжди впливають. Зараз е, про вчорашній бій Тайсона і Пола. Е, таке враження, що Тайсон вже, вже старий. На жаль. Ну і взагалі серйозно до цього бою відноситись не треба, тому що це шоу, це не був якийсь е, справжній спортивний поєдинок. Це просто так, щоб Тайсон там трохи собі підзаробив грошей. Е, на рекламі, на тому всьому, на самого бою він там взяв собі пару мільйонів непоганих. Тоже добре. Але видно, що вік вже забрав своє. Ну і порівнювати молодого атлета з... <laughs> Хоча я розумію, то Пол теж так би не дуже такий боксер. Але все рівно щось там трошки займався якимось боксом. Тому серйозно це все оцінювати не треба. Єдине, що шкода, що Тайсон програв. Я дійсно дуже-дуже сильно хотів, щоб Тайсон виграв. І всі, всі сподівалися на те, що Тайсон виграє. Я так розумію, що букмекери нормально бабок зрубали зараз на цьому, тому що більшість ставила на те, що Тайсон переможе, а Пол програє. Вийшло все наоборот. Ну, нічого. Пишіть свою думку про, про цей бій. Я, моя думка така, що я засмутився. Я засмутився, що Тайсон програв. Щиро вірив, що він переможе, але, на жаль, не так. Пишіть, що у вас там, як, як ви про це все бачите і думаєте. Так, що, починаємо роботу нашу. Цей сенсор треба буде зараз поміняти. Ну, нічого нема складного. Цю фішку від'єднуємо. Ну, верніше, ту фішку від'єднуємо. І міняємо сам сенсор і все. Вирішив заодно поміняти кабінний фільтр водію. Дивіться, що тут у нас відбувається. Це просто жесть. Замість цього ми зараз поставимо це. Знову фільтр міняється теж легко досить. Тут він вставляється. Збоку є така пластмаска. Зараз її покажу. Тут оця пластмаска. Де вона у нас так вона йде.
Не, знизу наоборот. Сюди воно запихається. І все. Так воно буде стояти. Так, тепер ж міняємо ще другий кабінний фільтр, тому що тут є два фільтра. А, це він теж тут грязний. Такий тут фільтрочок наш. Цим мій водій, на жаль, дихав. Тут зараз поставимо такий новенький, чистенький, гарний. І все буде нормально. Все, новий фільтр сюди поставили. Ставимо назад кришку і все. Що, неділя, я на ярді. Volvo, Ram. Е, Ram дуже добра машина. Навіть набагато краще, ніж Volvo. <laughs> Зараз ще дещо покажу. Для тих, хто їздить дорогу, нагадую, від Віталія їда. Рис з куркою, капуста квашена. Тут він тиждень тому робив такі пончики, що просто капець. Знову тут е, друге. Меню я завжди викладаю в інстаграмі. Тут а, супи, так само салати. Це все він так гарно пакує і стає на тиждень так досить непогано. Для тих, хто хоче брати їду з собою, їжу в дорогу і не тратити на це час, тобто, щоб готувати вдома самому. Ну, реально зготувати гречку, рис, макарон, це все треба купа часу. А тут ви собі зараз пішли, забрали. Плюс три різних перших, там різні супи в нього завжди є. Плюс різні салати, плюс час від часу пончики і ще щось таке. Ну, як на мене, це досить непоганий вихід для того, щоб мати якусь різну їжу, коли ти працюєш на траку. Телефон до Віталія внизу лишу під відео. Неділя вечір, хлопці працюють. Приїхав траквош, миє машину з вулиці. А я вже тут теж майже закінчив. Тому що Volvo завтра виїжджає в рейс з водієм. То якраз підготовлюю йому трак. І Вольвочок завтра поїде дорогу. На цьому це відео закінчую. Хочу сказати в кінці відео деякі речі про волонтерство, про збори. Зараз до з Калуша ще один волонтер до мене звернувся. Він вже раніше звертався, я йому допомагав багато разів.
Е, Він зараз відкрив збір так само на машину і на дрони. Там, ну, у нього завжди багато зборів, він допомагає дуже багатьом бригадам і через то має багато різних потреб. І звернувся, щоб я попросив вас, своїх підписників, так само йому допомогти, як ви мені допомогли з дронами. Е, телефон, верніше не телефон, а PayPal. Там буде його імейл-адрес, Урус Волонтер, досить відомий хлопець в Калуші. Йому можна довіряти, йому можна переводити гроші. В кого є можливість, хто має бажання долучитися до дронів, до машини для військових, то, будь ласка, переведіть на його PayPal, переведіть гроші. Хто скільки може, як я вже казав, малих донатів не буває. Тому, якщо у когось є можливість, то, будь ласка, підключіться до цієї акції. Ну і на цьому вже закінчую наше відео. Дякую вам за те, що ви підписуєтесь. Підпишіться, хто ще не підписався, дуже-дуже-дуже сильно прошу. Так само на Інстаграм підпишіться. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.